Що, та я відімкну, не переживай. Ти нічого не мучилася, потім не розшифровувала. Я відімкну та й все. Скажеш, не записав.
Я думаю, що вся моя діяльність на посаду голови Тернопільської обласної ради завжди була на поверхні, завжди була відкритою, завжди була прозорою. Я завжди спілкувався з депутатами всіх рівнів, незалежно від партійної приналежності, від політичних вподобань, тому що той принцип, який, який е, я запропонував і якого дотримувався протягом цих трьох з половиною років, тобто розділення окремо економічних, скажімо так, або соціально-економічних питань від політичних, власне, дало ту можливість нормально функціонувати Тернопільській обласній раді. Ми прийняли за цей час близько тисячі рішень. І це є рішення, прийняті на сесіях обласної ради. Близько двох тисяч рішень було прийнято на засіданнях комісій Тернопільської обласної ради. Відбувалися і відбувається робота тимчасових депутатських комісій, відбуваються інші робочі наради, виїзні засідання, колегії. І я хотів би застерегти, хто десь десь закидає те, що нібито Тернопільська обласна рада або неповноцінно працює, або, скажімо так, не виконує свої функції. Тернопільська обласна рада працює нормально. У нас скликаються сесії, відбуваються, от сьогодні відбувається вже сорок п'ята сесія, у нас відбуваються засідання постійних депутатських комісій. Одні питання, скажімо так, набирають необхідну кількість голосів, інші питання не набирають, але рада працює. І я гордий за те, що, думаю, і ви самі це відчули, що за ці три з половиною роки Тернопільська обласна рада перестала бути чиїмось або якимось придатком. Тернопільська обласна рада дійсно довела те, що ми є найвищим представницьким органом області. Ми довели те, що, знову ж таки, не дивлячись на різні політичні вподобання, ми можемо доходити або знаходити консенсус, ми можемо Приймати рішення надзвичайно важливі для розвитку нашої області. Дійсно, з тим лицем патріотичним, національно налаштованим і конструктивним. Я все ж таки маю надію на те, що представники всіх без виключення фракцій підтримують кандидатуру, яку ми запропонуємо, і що сьогодні голова обласної ради буде обраний, і обласна рада далі буде продовжувати працювати. Якщо ні, ну, у нас рука не здригнеться скласти мандати. У нас рука не здригнеться. І в наступному складі Тернопільської обласної ради ми не побачимо дуже багато теперішніх облич. Ми розглядаємо так можливість непідтримання кандидатури, яку запропонує «Свобода». Наступний крок. Ми або вводимо депутатів, вже маючи фракцію в Верховній Раді, або складаємо мандати. Ми показали, що ми можемо і вміємо домовлятися. Якщо ми домовимося з об'єднаною опозицією «Батьківщина» і з політичною партією «Удар» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», отримаємо стовідсоткову підтримку на наступних виборах Тернопільської обласної ради, які, відповідно, тоді відбудуться в наступному році. Отже, але я вже, щоб потім не казав, що я і так регламент перебрав, хоча в мене там ще є час, дозвольте зачитати по процедурі заяву і прошу потім підтримати, власне, проєкт рішення, який у вас на руках. Тернопільська
Соціальними, економічними, національними інтересами Тернопільської області в цілому і кожного її жителя, зокрема. Гарантую власну чесність, принциповість у відстоюванні інтересів. Дякую. Також хотілося б запросити всіх депутатів без виключення взяти участь у голосуванні своєю позицією, своїм позначком за чи проти. Просто тут всі достойні депутати, кожен має мати свою позицію, хай вона, яка би не була, вона є їхня позиція, і просто, щоб вони не були маніпульовані кимось чи чимось.
Шановні депутати, прошу записатися на запитання до кандидата. Федик Богдан Дмитрович.
Василю Петровичу, у мене запитання наступне. Які першочергові завдання ви бачите перед теперішньою обласною радою, які ви могли би виконати і які би ви націлили роботу Тернопільської обласної ради? Ми мали вже ситуацію, коли ми ремонтували аеропорт, ми мали ситуацію, коли ми сміттєзвалище робили, ми мали ситуацію з гуртовим ринком. Результат ми знаємо нульовий. Тепер запитання наступне. Ви йдете, що ви обіцяєте, куди ви націлите на трибуні головою, колишнім головою Тернопільської обласної ради, виконані не були. Я їх дозволю собі нагадати, це аеропорт, який повинен був би функціонувати, це гуртовий ринок, це, зрештою, сміттєзвалище. Ні одне з цих завдань так і не виконано. Тобто Тернопільська обласна рада працювала достатньо ефективно, недостатньо ефективно, але голова Тернопільської обласної ради не окреслив тих моментів, які би дозволили Тернопільщині розвиватися і рухатися далі. На жаль, найбільшим недоліком цієї роботи було відсутність конструктиву і співпраці з органами виконавчої влади. Безперервно колотила Тернопільська обласна рада, не накреслюючи на те, щоб ми робили реальні зміни. Цих, на жаль, ще не було. І сьогодні у виступі претендента ми теж не почули чітких речей. Є одна очевидна річ. Перед тим, як вибирати людину, треба узгодити позиції, а не спочатку вибирати людину, а потім узгоджувати позиції. І тому хотілося б почути у виступі претендента від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» спочатку ті позиції, з яких би він виходив, ті моменти, на яких би повинна була б розвиватися Тернопільська обласна рада. Я вважаю, що хотілося б почути від нього про те, що Тернопільська обласна рада повинна нарешті розібратися зі своїми комунальними підприємствами, своїм комунальним майном. Ми не зробили це за останні три роки, тільки з ініціативи фракції партії регіонів ми почали це робити. Ми не окреслили основні моменти проведення тих змін, які повинні відбуватися в Тернопільській обласній раді на конкретних напрямних, на чому ми повинні сконцентруватися, де ми нарешті починаємо економити кошти і де ми концентруємо кошти. Цих речей не почулося, цих стратегічних напрямків наряд не було. Я вже мовчу про те, що не виконується саме парадоксальна обіцянка Тернопільської, двох фракцій Тернопільської обласної ради, це пряма трансляція сесії Тернопільської обласної ради.
Визначальна подія для Тернопільської області. Сьогодні мусить бути прийнято рішення по голові Тернопільської обласної ради, який очолить процес не просто політичний в області, а й економічний, оскільки зараз відбувається підготовка до формування обласного бюджету, підготовка до, до програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільської області на наступний рік.
Сьогодні дуже складний час для всіх областей, регіонів України, оскільки брак бюджетних коштів змушує шукати моделі лобіювання інтересів територіальної громади. Наше велике щастя в тому, що по наслідкам виборів дві тисячі дванадцятого року Тернопільщина вперше сформувала якісне лобі в парламенті нашої держави. Сьогодні в цьому залі присутньо троє народних депутатів України, які будуть якісно та ефективно, відповідально представляти нашу область. Зважаючи на те, що область є дотаційною, що існує ряд проблем бюджетних галузей, зважаючи на те, що є обмежений фінансовий ресурс держави Україна, не використати цю можливість – це не тільки безвідповідально, а й аморально. Вперше за багато років сформована ефективна модель представлення інтересів Тернопільщини в Верховній Раді України. І саме стабільна та ефективна робота Тернопільської обласної ланки, співпраця з відповідними органами виконавчої влади дасть можливість вирішити ті гострі соціально-економічні проблеми, які є на теренах нашої області.
Я вас дуже просив на сцені не бути. Може, може трошки нижче. Така вимога. На сцені не може бути, крім членів комісії.
Поняття черг в свій час було тільки в Радянському Союзі.
Хіба закінчить швидше?
Я вас дуже просив на сцені не бути. Може, може трошки ниже. Така вимога. На сцені не може бути, крім членів комісії.
Поняття черг в свій час було тільки в Радянському Союзі.
Хіба закінчить швидше?
Та зменше.
Нема.
Засідання лічильної комісії Тернопільської обласної ради п'ятого скликання від двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року номер два. Про обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятого скликання. До бюлетенів для таємного голосування з обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятого скликання внесено кандидатуру Хомінця Василя Петровича. Лічильна комісія встановила: загальний склад Тернопільської обласної ради депутатів сто двадцять, кількість зареєстрованих депутатів Тернопільської обласної виборчої комісії сто вісім, кількість наявних депутатів на день голосування дев'яносто два, кількість виготовлених бюлетенів дев'яносто два, кількість депутатів, які одержали бюлетені шістдесят вісім, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, виявили бюлетені в виборчій скриньці шістдесят вісім, кількість депутатів, які не підтримали жодного кандидата на посаду голови Тернопільської обласної ради одинадцять, кількість бюлетенів визнаних недійсними нуль, кількість погашених бюлетенів двадцять чотири, кількість голосів, поданих при голосуванні по обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятдесят сім. Хомінець Василь Петрович за п'ятдесят сім, не підтримали одинадцять. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія пропонує результати виборів про обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятого скликання взяти до відома. Голова лічильної комісії Тимошенко Михайло Мартинкович. Засідання лічильної комісії Тернопільської обласної ради п'ятого скликання від двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року номер два. Про обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятого скликання. До бюлетенів для таємного голосування з обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятого скликання внесено кандидатуру Хомінця Василя Петровича. Лічильна комісія встановила: загальний склад Тернопільської обласної ради депутатів сто двадцять, кількість зареєстрованих депутатів Тернопільської обласної виборчої комісії сто вісім, кількість наявних депутатів на день голосування дев'яносто два, кількість виготовлених бюлетенів дев'яносто два, кількість депутатів, які одержали бюлетені шістдесят вісім, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, виявили бюлетені в виборчій скриньці шістдесят вісім, кількість депутатів, які не підтримали жодного кандидата на посаду голови Тернопільської обласної ради одинадцять, кількість бюлетенів визнаних недійсними нуль, кількість погашених бюлетенів двадцять чотири, кількість голосів, поданих при голосуванні по обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятдесят сім. Хомінець Василь Петрович за п'ятдесят сім, не підтримали одинадцять. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія пропонує результати виборів про обрання голови Тернопільської обласної ради п'ятого скликання взяти до відома. Голова лічильної комісії Тимошенко Михайло Мартинкович.